Київ засновано легендарним полянським князем Києм разом із братами Щеком і Хоривом і сестрою Либідь у 5-6 столітті на місці язичницького поселення. Погодьтесь, досить дивне трактування з Вікіпедії, та яким саме могли бути Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь, як не тими ж язичниками в 5 столітті. І як можна заснувати поселення, якщо воно уже було? Але давайте все по порядку. Кий насправді є однією із найвизначніших історичних постатей і, крім повісті минулих літ, згадується ще щонайменше з трьох джерел. У Велесовій книзі на дошці 38а знаходимо: «І пішли з Києм, Щеком і Хоривом, трьома синами Оровими, іншу землю оглядати, і з того почався рід слов'ян». Про сестру Либідь тут згадки немає, але на дошці 34 є згадка про сина Кия, якого звали Лебедень, сидів у граді Києві на горі, вражав умом і управляв охороною, тобто за торжищами еланськими і арабськими наглядав, бо чин мав такий. На дощиці 35а згадується ще одна, на жаль, незнана нашій історії велика особа – Кисько. Це перший пан наш та князь вибраний, якому отець Орій запропонував об'єднати одне вівці свої та іншу худобу, щоб бути племенем єдиним. Зберіг для нас імена отця Ора та старшого із синів Кия також Геродот. Зокрема, у сьомій книзі історії, в главі 106, Геродот пише про Кияксара, який царював 40 років, рахуючи із владарюванням скитів. Геродоту було відомо, що Кияксар був сином Фраорта, де в імені Фраорт ми чітко бачимо корінь Ор, а початок імені Фра як той, що світить, як Фара чи фараон, а Кияксар – це, звичайно, Кий-цар. Нагадаємо, що Геродот свої історії писав за 500 років до нашої ери. Згадується Кий навіть у каратепських написах, що знаходяться на горі Тав, котра на території Туреччини і викарбувані на камені, як біля брами левів, так і на статуї боги на двох биках. Багато ж істориків схиляються до думки, що Кий був не один, і в різні часи були різні історичні особи з таким іменем. Ми ж хочемо звернути увагу на те, що у всіх історичних свідченнях князь Кий є поєднаний з батьком Орієм, і припустити, що це простий історичний збіг, мабуть, було б невірно. Нас в народі батьком називають не обов'язково того, хто дав життя, а й того, хто відповідає за інших. До прикладу, козаки називали батьком гетьмана чи кошового. Оранта в нас є прообразом Богоматері, і цілком логічно, що тоді Орій є прообразом Бога. Тому як право називатись батьком для всіх потрібно було заслужити, так само і бути батьком Орієм міг лише чоловік, який за рівнем своєї свідомості в очах інших був подібний до Бога, надзвичайно мудрий і освічений на той час. І будучи батьком для всіх, він ним був і для головного в дружині воїнів.
Кия. Орій – це в першу чергу духовна особа, а Кий – військовий, тому він і Кияксар, Кий-цар, тому він і князь Кий. Яка форма правління була у наших пращурів? Звичайно, коло. Мале коло обирало, хто його буде представляти на великому колі. Велике, хто буде їх представляти на ще більшому і так далі, аж до кола, що було головним над племенем. Головний у колі був князь, і якщо племена об'єднувались для спільної координації і захисту, то вони обирали поміж себе найголовнішого – великого князя. Буква К в імені Кий якраз вказує, що він головний в колі, князь, буква И, що це коло велике, множина, а буква Й, як той, що для всіх, тому ця буква і зустрічається в таких словах, як рай чи край. Київ – це місце, де знаходився осередок об'єднання, де був великий князь. Тому, звичайно, К знову ж таки вказує на коло, кон, місце, де приймалися рішення, І – на множину, що це рішення для всіх, Ї як підсилення зовні для інших, до прикладу, якщо ми їмо чи їдемо, теж отримуємо енергію ззовні. І В як місце видиме, те, що ми можемо бачити. І насамкінець хотілося б нагадати, що наша історія набагато давніша і цікавіша за офіційну. Ще у 1893 році Вікентій Хвойка на території Києва, на Подолі, відкрив Кирилівську стоянку часів трипільської культури, першу в Україні. Що біля Києва проходять Змієві вали, як оборонні споруди, засвідчуючи нам трагічні події, як два рідних брата, споріднені народи з одного кореня, Каїн, киянин хлібороб і Авель, ольвієць, скотар-кочовик, не змогли в певний історичний період порозумітися.